У допомогу піротехнікам волонтери Запоріжжя відремонтували вибухозахисний костюм та справжнього робота, що здатен дистанційно знешкоджувати вибухонебезпечні об'єкти. Морально допомагав Валерій Калайтан.
Співпраця між Запорізьким науково-дослідним експерто-криміналістичним центром та громадською організацією «Волонтерський центр Запоріжжя» триває давно. Волонтери простягають руку допомоги як у накопиченні запасів провіанту, так і у відновленні обладнання. Нещодавно піротехніки звернулися з проханням відремонтувати захисний костюм та розвідувального робота, аби знешкоджувати загрозу без фатальних наслідків.
Костюм у нас импортный, ну вот, обеспечивает защиту до 400-500 грамм в тротиловом эквиваленте. Ну вот, но его конструкция изначально предусматривала систему вентиляции в самом костюме, чтобы стекло не потело, все остальное. Ну вот, со временем данные приборы повыходили со строя. Вот, и своими силами отремонтировать данный костюм взрывозащитный было невозможно.
Пришлось искать людей, которые способны это все проверять, ремонтировать. Удалось найти таких людей, договориться о сотрудничестве. Все удалось отремонтировать.
Якщо лагодити вентиляцію захисного костюма виявилось досить легко, то над другим завданням довелося попотіти. Але результат був того вартим. Техніки не лише вдихнули у робота нове життя й модернізували, а й озброїли гідродинамічним руйнівником.
Ремонт занял около 2 месяцев. Удалось увеличить дальность, удалось некоторые характеристики в нем добавить, свет сделали.
Раніше механічний помічник їздив у радіусі 70 метрів, нині показники зросли в рази. Це дозволить спеціалістам-піротехнікам знаходитись на безпечній відстані під час знешкодження вибухонебезпечних об'єктів, адже для саперів це найголовніше.
Все, что зависит от нас, от волонтеров, мы делаем для как и обороноздатности города Запорожья, так и для обороноздатности нашей любимой Украины.
Фахівці піротехніки співпрацею задоволені. Кажуть, якщо волонтери здатні відремонтувати навіть такі речі, все інше їм точно до снаги.